Доброго дня всім небайдужим до життя громади, хто дивиться, хто цікавиться, хто слухає. Я дуже давно не записувала ніяких роликів, але мені дуже багато і часто задають е, багато питань. І я ще раз переконалася, що там, де є інформаційний вакуум, там його швиденько стараються заповнити. І не завжди правдою. Е, я не знаю, як я назву подальші свої ролики, але вони будуть регулярними. І вони будуть тривалістю п'ять хвилин. Я не хочу після тієї та знов тієї, я не буду змагатися з Сергієм Васильовичем, з його багатющим словниковим запасом. Ну, якось уже ж постараюся донести все те, що вас цікавить. Я знаю, є категорії людей, це і Василь Петрович, і Сергій Васильович, які чогось свято увірували в те, що вони можуть говорити будь-що, і все це буде проходити, як так і треба. Ну, я трошечки не згодна з цим. І от знаєте, я так думала, я завжди ж виступаю без всяких заготовок, і це не заготовки, це просто документи, тому що я буду говорити не просто словами, а я буду підкріпляти всю свою, те, що сказане, інформацією, при тому платіжними дорученнями і так далі, і так далі. І от я за п'ять хвилин кожного разу буду вас знайомити, хто допомагає селищній раді, а хто заважає і хто просив допомагати. Чим займається група «Семенівщина», як вона була створена, як збирають після, поза спиною голови Інна Іванівна Календар, яка зараз очолила цю групу, збирає заступників, старост на наради, які вирішують життя громади. Потім те, що не виходить, стараються звинуватити в усьому мене. двадцять сім років получалося, а на двадцять восьмий я, знаєте, завжди хочу сказати, що там, де Сергій Васильович, там ніколи не було ладу. Там завжди була колотнеча, там були інтриги, сам придумає, сам обідеться, сам внушить і любується собою. Ну, любуйтесь, це таке діло. Далі питання буде висвітлювати, скільки бюджетних коштів заробляють окремі депутати. Це і декларації, і почну я з своєї декларації.
Обов'язково, щоб людей не мулило мої хати не існуючі по Миргородах, по Одесах, по цьому. Ну, я думаю, що, знаєте, вже говорять ті люди, якби це говорила дитина з дитячого садка, ще можна було б зрозуміти, можна поїхати подивитися, де я живу, у батьківській хаті, і мене це влаштовує, нікуди я виїжджати не буду, я дуже люблю ту хату, там дух моїх предків, і я думаю, що я там доживу. Я буду говорити про День танців, як використовуються бюджетні кошти. Це і благодійні допомоги, і фонди, воно все дуже зв'язано. Це і відмивання бюджетних коштів через магазини. От я з останньої почну. Знаєте, от в передостанній розмові, це ще не тоді, коли він мене витягав із кабінету, ну це ще потім будемо говорити. Він говорить, що голова сидить як кочка на двісті сорок мільйонах гривень бюджету і неефективно витрачає кошти, на мою думку, і в неї немає ні на що грошей. Ну я не буду говорити, хто дерибанить гроші і як вони діляться. Я тільки скажу одне. Можливо, це розраховано на те, що люди, е, знаєте, не дуже прислуховуються, і ви так увірували, що вам всі вірять. Ну ось у мене в руках фінансове управління Семенівської селищної ради, довідка станом на перше восьме, де чітко написано, це офіційний документ, де чітко написано, і вам би це треба було б знати, Сергій Васильович, перш чим говорити людям, да? Що власних надходжень бюджету селищної ради сто шістдесят сім мільйонів вісімсот вісім гривень сімсот вісім. Офіційні трансферти шістдесят сім тисяч тридцять, шістдесят сім мільйонів тридцять тисяч шістсот дев'яносто сім, в тому числі дотація з державного бюджету дев'ять мільйонів триста п'ятдесят один, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам п'ятдесят два мільйона п'ятдесят дві тисячі п'ятсот гривень, плюс субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам середньої освіти два мільйона чотириста п'ятдесят тисяч, це вже п'ятдесят чотири тисячі тільки на освіту. І практично ці офіційні трансферти шістдесят сім тисяч, вони ем, складають дуже-дуже велику частку. І тому не треба людей одурманювати. І я ще раз говорю, я сьогодні готова відчитатися за кожну копійку. І дивлячись в очі. А те, що комусь не подобаюся я як людина, знаєте, я вам хочу сказати, ну, знайдеться в громаді, ну, хай чоловік сорок, а то, мабуть, і не знайдеться. Ті, які дуже злосні, які так дуже хочуть, так як Василь Петрович, Лариса Михайлівна Власюк, які краще б думали, як навчати дітей, але як оголосити імпічмент селищному голові, дуже ж так хочеться, то тихі обшуки, то ще щось. Ну, ми далі будемо про це говорити. Я все розкажу і за тихі обшуки, і за все.
Ідемо далі. Я ж кажу, лякає, Людмила Павлівна лякає місцевий бюджет службою, прокуратурою та державними силовими структурами. Це на собі пережили і Агріси, Дружба, і Елеватор, і кафе в Устинівці. Це вже таке давнє, це вже таке давнє, Сергій Васильович, як світ. Я, і всі знають мою позицію. Можна полаятися, можна дугнути матюки, можна давати дулі, але під кримінал підставляти. Це треба бути великою просто скотиною, падлюкою, я не знаю, як це називається. І, знаєте, я хочу сказати, що ну, для чого придумувати велосипед, якщо у вас є спеціально обучена людина. Краще від Василя Петровича ніхто скаргами не займається. За рік, який працював він директором школи, сорок три скарги в усі установи. Так що звертайтесь туди, або як мені треба буде. Але знаєте, чим наша відмінність між вами? Я якщо щось не думаю, я вам скажу, Сергій Васильович, буду отуди, отуди звертатися. Не зверталась, не звертаюсь і не буду звертатися. Я ще себе поважаю. Знаєте, і те, що, ну я потім розкажу, не буду путати все. І е, далі переходимо. Угу. Значить, е, далі кошти через магазини, да? Угу. Ну, зараз будемо думати. Я тільки беру цей рік. З першого січня, ну, у нас е, дуже дружна команда Семенівська, М-м- група Семенівщина, вони вирішують, скільки кому грошей дать, скільки кому не дать. На сесії голосують, бо ми більшість, поки я лежала в лікарні, ми швиденько зробили цю групу, правдами, неправдами, когось у кабінеті заставляли писати, до когось на роботу їздили, ну то потім, то окремо я все це розкажу. Так от Сергій Васильович має звичку розкривати людям очі, як через магазини одмиваються кошти бюджетні. Так от я розказую, що сто тисяч, які виділили на культуру, на новорічні для дітей там свята, чи як їх назвати, заходи, не свята, сто тисяч на культуру виділили, з них дев'яносто сім тисяч пішло через магазини Сергія Васильовича. Ну, це ж і Парнюк, і Турчин, сестра. Далі, чотириста тисяч виділено освіті на придбання цукерок. Ось є це платіжне, це офіційне доручення. Да? триста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і тридцять копійок пішло через магазин Парнюка, тобто Сергій Васильович через ваші. Я ще раз говорю, що зробили, планували зробити ремонт в першій школі для заняття дзюдо. Дуже хороша справа. Сергій Васильович, ви рвали На собі рубашку і казали, що ви оце зробили, а ми купимо безплатно, ми подаримо мати. Подарили з коштів відділу освіти сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири через магазин Турчин Валентини Васильівні. Офіційне призначення платежу для придбання матів згідно з програмою спортивних заходів. Ось так я покажу, це щоб видно було. Далі йдемо. Ви розказуєте за те, що лікарня і так далі, і так далі. Хоча ви були сто років депутатом, не це я так сказала, бо ви ж причіпаєтесь до всього, не одне скликання депутатом районної ради, і лікарня була на ваших балансах. І чого ви його таке здали, ну не будемо говорити. Значить, ремонт пральні. З бюджету виділені двісті п'ятдесят тисяч, з них на матеріали для ремонту сто дев'яносто пішло на магазин Турчин. От це тільки перша частина. Я просто не хочу далі е, забивати, щоб воно, воно у вас переварилося хорошо. Е, так, і знаєте, я хочу сказати, що я е, зараз дивуюсь, з людьми щось робиться непевне. Ну, знаєте, їх можна і повірити, як казала мені Інна Івановна Календар. Я кажу, що ж у вас не так, що ж вам не так? Ну, ну, зміст такий, не, не, не дословно, щоб не придиралися, що ну, ви ж уже відпрацювали своє, а нам ще треба сім'ї годувати, дітей кормити. Ну, знаєте, а як з цим жити? І з радою, з цим, ну, це таке діло. Я не Господь Бог, я нікому не даю оцінки. Е, значить, захотілося мені, мені завжди ставлять приклад, е, от треба алею слави, алею слави. І я, дякуючи Михайлу Івановичу Міщенкові, директору е, Хорольського мехзавода, е, я поїхала в е, Клепачі до Анатолія Григоровича Пасюти, заслуженого працівника сільського господарства. Ви знаєте, я була наскільки вражена, це ніде, це через трасу. Це людина, яка дійсно працює, яка опікується п'ятьма населеними пунктами. В кожному, в кожному, я ще покажу цей ролик. Яка краса, все в квітах, кругом чисто, як там шанують людей. І, і зоопарки, і, і ферми. Там просто, ну, ну кожне зроблене з любов'ю, з такою. І показала ролик заслуженого працівника сільського господарства Сергія Васильовича. Це ж не те, що видереш, вибереш. В центрі стоїть розвалений півстіни гараж, ота дошка пошани, ота цей. Ну, Сергій Васильович і тут зумів викрутитися.
Він розказав, що стадіон, якби він почав робити, так я б прокуратуру б визвала. Ну, ви ж я ж не визивала, як ви робили там Медимежиріччя. Це центр села, це такий жах, якого в світі не бачила. І я б не пішла б до вас в село, якби не прийшов лист від земляка, який на фронті, і який приїжджав в відпустку до батьків і сказав, що такого занедбаного села я не бачив. І от я взяла. І знаєте, починаючи з того, що вивіска – це господарство високої культури землеробства. Так от я хочу сказати, ви в усьому такий, Сергій Васильович. Там, де ви, там бардак. Я слідуючий раз покажу, що ви залишили в Біляках. Я не говорю про водосховище, це природні є процеси, все. Але там, де будиночки ваші стояли, що, як, хто зна, що пройшло, як Мамай пройшов. Я покажу трубайці ваші. А ще, Сергій Васильович, я як селищний голова, я вимагаю, я вимагаю на сьогоднішній день, бо в мене ж, як ви кажете, є печатка і підпис, щоб ви привели в порядок свій офіс. Бо й голуби вже думають, що це туалет, і вони обділують вікна вашого офісу. Так от сюди подивіться, це в центрі, а не ви будете розказувати, куди мені дивитися і що роблю я. Не треба мені так допомагати. Я вас прошу. Ну, об'єднались ви, ну, знаєте, ну, полаялись ви з Книшом, мене це не стосується. Ну, об'єднались ви з Куцеволом, дуже добре, бізнес, але вмішуватися бізнесу у, е, у місцеве самоврядування, ви знаєте, воно дуже давно зайшло. І я рік терпіла. Рік після того, як Володимир Миколайович мені сказав, що я з Книшом два роки готувала ем, путч. Я до цього часу не можу зрозуміти, для чого це. А воно, оказується, я тепер зрозуміла, що це за путч. Розумієте? І я так думаю, що е, ще багато чого я розкажу вам, е, дуже багато. І, е, е, знаєте, я ніколи не брешу. Не того, що я там така кристально чиста, у мене і вік не, не дозволяє, і батьки мене так не вчили. І ще раз кажу, знаєте, так я ж доведу до чого, що е, зробили ми ці ролики, да? І е, показали на сесії. І як ви думаєте, ну те, що зразу здали Сергія Васильовича, не добув сесію, в нього срочно проблеми там і так далі, і так далі, когось я не відпустила на похорон, все це брехня. Прекращайте брехати. Бо ви грамотний тільки отам у себе, ви прийдіть мені, скажіть, то я вам розкажу. То вона слово не держить, то вона те, у, вона, видиш ли, приїхала, вона не давала гроші, вона приїхала в Устимівку. Остиньте.
Я селищний голова, і я буду їздити там, де я вважаю нужним, за потрібне. І буду зустрічатися з тими, з ким потрібно. І вас питати я не буду, це точно. А те, що ви людей там залякуєте, ну я, наприклад, ось розкажу, що після сесії, недавечі, як тільки кончилися оті ролики, знаєте, у відділі культури моментально почали проводити після обід інвентаризацію. І як ви думаєте, з кого почали? Да. Хоча наказ до сих пор лежить у кабінеті Інни Івановни, підписаний, не підписаний, не знаю, не буду говорити. Ну, на руках у бухгалтера не було. І почали вони з Анатолія Івановича Махна із Веселки. Ми дали, ми забрали. Так хто такі ми? Хто такі ми дали, ми забрали? Те, що ви платите податки, найбільші платники, так ви найбільше нагребли землі. І я ще буду розказувати, скільки коштують, скільки люди платять за паї, скільки ви платите за паї. Я буду розказувати схему вашої тієї автолавки. Чи ви що думаєте, що ви такий, а я буду оце мовчати довго? Не треба було мене трогати, не треба було мене трогати. Ми, от дайте землю, знайдуться люди, які візьмуть, які будуть платити. Не селищна рада і не Мілашевич устанавлює, кому що платить. Ми також платимо якісь податки. І вибивати очі я е, вам не дозволю. І кінчайте вже, я вам ще раз кажу, кінчайте принижувати працівників селищної ради. Да, тут є ті, які продають і служать вам, ну то на їхній совісті. Ви ж знаєте, що вони і вам не нужні. Але робота робиться, все робиться, надаються послуги якісно. І ви дуже часто тут то мертве цей говорили, то маразми, інститут маразми. Так, Сергій Васильович, я так розумію, що ви не зовсім розумієте значення слова маразми. Для того, щоб його зрозуміти, просто передивіться свої ролики, і вам стане все зрозуміло. Після тієї та знову тієї. Значить, я е, буду далі все записувати, і знову ж таки, я буду давати порційно з документами, з усіма даними, і для того, щоб просто о, людям не було такого навантаження, щоб була можливість роз, е, розібратися. Далі, далі, значить, про те, як за рахунки, як може простий учитель придбати квартири у дві квартири в Мос... у Києві в новобудовах. Ну, це буде потом, це буде інтрига, це буде, це буде все потом. Значить, з приводу коментарів, повірте мені, я не читала жодного коментаря, я не дивлюся оцих роликів через те, що я знаю, що там, я ж кажу, після тієї та знов тієї. І я не вмію розказувати такі е, дуже смішні анекдоти в тему і не в тему. Я ж говорю, це ви можете тільки з дядькою Мішою, з тьотєю Танією, потім вони ще обіжаються, хто такі. І на сьогодні я ще раз говорю, мене цікавить конструктив. Я відкрита до діалогу, я відкрита до роботи, але те, що знову ж таки я говорю, те, що відбувається, те, що ви робите, Підключаючи, ну, створена група то була для чого? Я потім розкажу для чого. Кого хватає, куди їздите, до чого не їздите. Бо ви ж привикли розказувати, он до нас там їздять на рибалку, там на те. То я хочу сказати, що я б на місці тих людей не їздила б до вас. Бо ви порозказуєте все те, чого є, чого й не було. Ну, я думаю, що кожному ціна є. Але, Сергій Васильович, я б вам не радила б, знаєте, свого під носом, чуже під лісом. На цьому е, інформації, ту, що я хотіла сьогодні висвітлити, я навіть багато сказала, я не думала говорити ні про Сергія Васильовича, але просто так оце ж попалось під руки останній його. Ну це ще ж не останній, це ще ж я не читала, як він там буде наймати е, кран. Та дивіться, щоб не поламався ваш кран, Сергій Васильович. Просто, от може і таке ж бути всяке. І тягать мене із кабінета ви не будете. Поняли? Мене обирали люди, обирали шість разів. А не кучка. І там, де ви, я ще раз говорю, ви сімнадцять чи п'ятнадцять років, то ви з Книшом воювали проти мене, а тепер ви воюєте, не буду говорити з ким. Ну, вам, мабуть, ж це невідомо, бо справжні чоловіки це знають. Чоловік ніколи не буде воювати з жінкою. Бо якщо він навіть вважає, що він виграв, він програв уже тільки того, що він подумав це зробити. Тому ще багато, хоч ви завжди говорите, що е, ну, я піонер-вожата. Ну, давайте так, я не хочу сьогодні розказувати, який ви були <laughs> піонером. Ну, то все потім. Я сьогодні дякую всім за увагу. Я думаю, що наші ролики з вами будуть дуже цікаві. Я вибачаю, що я сьогодні перебрала часу, але решта буде дійсно тільки по п'ять хвилин. Дякую. Миру Україні, миру нам, процвітання громаді.